Вітаю вас, брати і сестри, Церква Христова. Слава Ісусу Христу! Саме наш Господь є от та причина, по якій сьогодні ми зібрані тут. А вже ж? Я думаю, кожен із вас доволі освічена людина, доволі багато ви досягли в своєму житті, незалежно від вашого віку чи соціального становища, ви багато, багато чого бачили в житті. І цей день, ранок неділі, звичайно ж, могли провести десь в іншому місці, правда? Десь яке, можливо, відповідало б вашому інтелекту, вашим вподобанням, вашим друзям, вашим хобі. Хтось просто би проспав би до обіду, а може й до вечора, правда? Так, дуже інтенсивний ритм життя у нас сьогодні. Але діти Божі, ті, хто народжені від Духа Святого, вони знають, що в неділю вранці потрібно йти до церкви. Тому що Бог приготував для твоєї душі благословіння сьогодні. Амінь. І я хочу коротким таким словом поділитися. Я назвав цю проповідь «Я йду служити». Я йду служити. Ми сьогодні згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа. І Він, наш Господь Ісус, якраз є найкращим прикладом служіння. І коли ти думаєш, от я хороший волонтер, я багато жертвую свого часу, чи фінансів, чи зусилля якогось, то, дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо бачити в ньому ідеал служителя. Правда? І ця тема називається «Я йду служити». Марка 10 розділ, 42 вірш. І далі написані такі слова. А Ісус, покликавши їх, учнів, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже і Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох».
Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Ми звикли розуміти десь для себе, що Господь служить нам, правда? Господь одного разу дуже сильно вже послужив нам, коли спас нас, а вже ж? Він послужив нам. Ми були хто де, не хочеться навіть згадувати, де був, може. Але Він одного разу послужив, і там, де ми лежали в нашому беззаконні, в гріху, в погибелі, Він нахилився до нас, Він подав нам свою руку і спас нас. Алілуя! Він вже послужив нам. І зазвичай ми говоримо, що в церкві ми служимо Богу. Так ми кажемо. Ми служимо Богу. Але дивіться, Ісус каже сам про себе, що я не прийшов, щоб ви мені служили, я прийшов, щоб вам послужити. Тут немає ніяких дисонансів, ми зараз розберемося з цим. І ми знаємо, що ангели є ангели. Хто знає, що є ангели? Це службові духи. І вони служать Богу. Що означає служать? Вони допомагають йому. Вони роблять те, що він просить, або те, що він каже. Вони виконують його волю. І ангели служать за Божою волею кому? Нам, віруючим людям, Божим людям. Ангели служать. Таке їхнє основне призначення. А ще вони служать хвалою. І дивіться, Господь служить, ангели служать, небожителі служать. Ісус каже сам про себе, що Він не потребує служіння рук людських. Так, апостол Павло, здається, коли афінянам проповідує, він каже, що Бог, який створив небо, да, землю, Він не потребує служіння людських рук. Ми кажемо, послужив Богу. Клас, окей, все добре. Але чи можеш ти щось Богу дати, чого в нього немає? І цей вектор служіння, він направлений найперше від Бога до нас. Бог служить нам. І Ісус саме так прожив своє життя, бо Він каже, що я прийшов послужити і навіть душу свою віддати, настільки послужити, що все життя своє віддати заради вас. І Він зробив це, слава Богу. Сьогодні ми згадуємо це. Ми любимо, коли нам хтось служить, а вже ж? Ну як, коли ти приходиш в церкву, наприклад, прийшли би ви сьогодні в церкву, а група, наприклад, вся захворіла, або втомилася, або ще чомусь, і просто не прийшли, або прийшли, спізнилися і сіли ззаду, і немає кому сьогодні вести прославлення. Ви отримаєте благословіння від такого служіння? Ви отримаєте благословіння від такої церкви, де служителі втомилися, де вони не можуть, або не хочуть, або ще щось? Ми любимо, коли нам служать, правда? Нещодавно був таке нове свято, нове для України і нове в якійсь мірі для мене, це День пастора. І так сталося, що в цей день я не був в нашій церкві, я був на виїзді. До речі, на виїзді в селі Плесецьке, я служив там і там же і познайомився з нашими сьогодні гостями з Кореї. Ми вітаємо вас. І так сталося, що бачу, там хтось когось вітає, десь там, мене ніхто не вітає. Ну нічого, цей день закінчився, земля не перестала крутитися, і я не перестав служити. Але на другий день одна сім'я з нашої церкви, вони набирають вже під вечір і кажуть, ми хочемо, можна заїхати до вас? І знаєте, насправді, коли ти звик десяток другий років служити, що значить служити? Що значить служити? Це значить віддавати. Коли ти звик не чекати в свою сторону, а навпаки звик віддавати, звик весь час служити комусь. Більше, менше, віруючим, невіруючим, в церкві, поза церквою. Якось не ждеш ти в свою сторону, насправді, от кажу, як є, не чекаєш, що тобі має хтось служити. Чому? Тому що пастор, він служить в першу чергу, він служить. І ця сім'я благословена, вона приїхала і вони кажуть, вчора був день пастора. І вони захотіли зробити приємне для мене. І знаєте, інколи Той, хто весь час віддає, він потребує цього. Отак по-простому, по-людськи, щоб хтось прийшов і сказав тобі дякую, щоб хтось прийшов і вони привезли там такий гарний пакет смаколиків. І я розумію, Боже Слово мене вчить, що блаженніше давати, аніж отримувати. Амінь. Ну так написано. Але коли тобі служать, ти ж любиш це, тобі ж подобається це. І Ісус каже, що ми покликані служити, як і Він служить, так як і Він послужив, і зараз досі служить нам. Ісус сьогодні в цей момент часу служить нам. Можливо, ви не відчуваєте цього служіння, або у вас на вашому житті явно не завжди це прослідковується чи відчувається, але написано, що Ісус перед Отцем Небесним і сьогодні ходатайствує за нас. Амінь. Він служить нам. Господь Ісус служить нам і сьогодні, коли ми спасені, коли ми вважаємо себе дітьми Божими, коли все нормально в нас, здається, ми такі вже самодостатні, але ні, Ісус і сьогодні служить тобі. І на цьому служінні, і під час прославлення Дух Святий служив тобі. І під час цієї проповіді Господь служить тобі. І перед Отцем Небесним Він ходатайствує за нас. Слава Господу! Слава Ісусу! Давайте ж прославимо Господа. Слава Ісусу Христу! Подяка Ісусу! Він служить нам. І цікаво, що Він дає для нас, дав для нас приклад, щоб і ми служили також. Бо християнське життя – це історія не про догоджання собі, хоча зазвичай людське життя так влаштоване. Ми ходимо на роботу для кого? Для себе, для своєї сім'ї, заробляємо кошти. Ми багато чого робимо для себе, правда? Якщо так оцінити своє життя, воно доволі зосереджене довкола наших потреб, нашої сім'ї. Але Боже Слово навчає нас певної істини. Це апостол Павло в посланні до Римлян, 15 розділ, спочатку каже так. Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Вже є над чим задуматись. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування.
Адже і Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. Дивіться, що тут написано. Апостол Павло каже, що ми сильні, він мав віру і ревність, так сказати про себе, повинні носити немочі слабких. Насправді довкола нас повно слабких людей, це правда. Ці слабкі люди на роботі біля нас, це невіруючі люди слабкі. І це люди часом буває і віруючі, але вони ще слабкі. І тому він навчає нас, апостол Павло, що ми повинні носити немочі слабких і не догоджати самим собі. Ну, в деякий момент часу, здавалося б, краще цього не було написано в Біблії, правда? Але це написано. І вся Євангеліє, воно просякнуте якраз ідеєю служіння комусь, а не собі. І він ще йде далі і каже, кожний з нас нехай догоджає ближньому, для добра ближнього, для його збудування. А як же я? А от коли ти служиш для ближнього, то Господь послужить для тебе. Коли ти догоджаєш брату або сестрі, то Бог пошле до тебе свого гінця, чи в тілі, чи без тіла, да? Чи так само брата, сестру, може ангела пошле коли-небудь. І він послужить тобі, якщо ти служиш. Адже Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. Це означає, що зневага безбожних людей, які зневажають Бога, бо гріхами ми зневажаємо Бога, гріхами люди зневажають Бога. І ось вся ця зневага, весь цей сором і гріх, яке людство накопичило і досі накопичує, вся ця зневага до Отця Небесного впала на Ісуса. Саме це сьогодні ми згадуємо, Його голгофську жертву. Він взяв наші гріхи і поніс на хрест. Алілуя! Слава Господу! І ця зневага тих, які зневажали. Я зневажав Господа своїм життям тоді, коли не знав Його, коли не був особисто знайомий з Ним. Коли ти грішиш, коли я грішу, ми зневажаємо Бога. Ісус взяв цю зневагу, вона впала на Нього.
Істина, що ми живемо не заради себе любимого, ця істина дошкульно впивається в світогляд тих людей, християн, які би хотіли поєднати християнство з гедонізмом. Гедонізм каже, що ми живемо для задоволення свого. В різних іпостасях, в різних вимірах гедонізм – це жити заради насолоди. І істина євангельська, вона гостро конфліктує з гедонізмом. Це суперечить на 180 градусів, це протилежність. І, звичайно, що ми маємо піклуватись про себе. Ми маємо харчуватись, ми маємо одягатись, ми маємо пристойно, гарно виглядати. Ми маємо піклуватися про нашу сім'ю, про нашу родину, про наших рідних. Ми маємо піклуватись про своє здоров'я і про відпочинок. Теж ми маємо піклуватися. Але чи є при цьому всьому місце і яке місце в нашому житті для служіння комусь? Ось це ключове питання. Я живу для себе, чи як Христос живу для когось, не для того, щоб догоджати собі. Хоча там, наприклад, знаєте, мені подобаються наші брати, наша церковна рада, коли ти купляєш там їжу, там круасана або каву, і там, може, часом ми питаємо один одного, ти яке будеш? А яке-небудь. Яку ти каву будеш? Будь-яку. З молоком, без молока, без цукру, з цукром, ну без води ні, бо то вже складно. Знаєте, що це означає? Що ми не надто багато приділяємо значення тому, що я люблю. От для мене має бути так. Пам'ятаєте, один чоловік каже, приготуй мені, як я люблю, дичину, зготуй мені, як я люблю. І тоді благословить тебе душа. А якщо не так, як я не люблю, то не благословить? А якщо просто дерунів, а не м'яса, то не благословить? І це так важливо, чи ми, от вектор нашого життя, вісь, ми обертаємося довкола себе, чи ми маємо перед собою цю ідею, ми не живемо заради себе самих. Після того, як Христос відкупив мене, після того, як Він відкрив для мене свою істину, я не належу собі. Так написано. Це в певній мірі звільняє тебе, навіть якось ощасливлює. Це свого роду блаженство, коли ти вже можеш не гнатися за тим, що тільки для мене.
Ти стаєш вільним. Ісус прийшов послужити, і Він досі служить. І ми також покликані служити один одному. І якщо людське життя обертається лише довкола себе, егоцентричне, то ця людина в проблемі. Боже Слово навчає по-іншому. І якщо людина живе не за Ісусовим прикладом, то є гарний шанс, гарна можливість сьогодні, якщо, може, ви дивитесь на своє життя і щось в ньому не відповідає ще Божій істині. У нас є гарний шанс прийняти сьогодні дуже важливе рішення. Так, я повинен будувати кар'єру, так, я повинен здобути освіту, я повинен працювати. Це нормально. Я маю забезпечувати свою сім'ю. Але я живу не заради себе. Я живу заради Христа і служіння, яке Він має для мене. На прощання Ісус, відходячи з землі, фактично перед своєю смертю, Він миє ноги своїм учням. Ми так не робимо зараз в нашій церкві, але так є написано, ця історія, вона гарно зображає його служіння. І також Юді, який зрадив вже його і зрадить його через кілька годин. Також Петру, який відрікся від нього тричі. Він служить. Ісус служить до останнього. Вдячним і невдячним. Міг би сказати: слухай, Юда, ти невдячна свинюка. Ти де був? Я тебе зробив апостолом. Ти взагалі хто такий? Що ти з себе представляєш? Все, що ти маєш, це дароване мною. Міг би сказати. Серце Христа служити навіть Юді, який знає, що зрадить його. І здавалося, в тебе так, Ісусе, багато інших задач. Ну вже давай, готуйся. Ти маєш скоро предстати перед судами, тебе будуть бити, ти маєш тягар всього гріха і беззаконня понести на собі. Не обтяжуй себе таким якимось банальним, простим, те, що раби робили, мити ноги. Хай хтось другий помиє. Але Ісус служить до останнього. Навіть на хресті Там написано про двох розбійників, один з яких сказав йому: «Згадай мене, коли будеш. Згадай мене». І Ісус каже: «Сьогодні будеш зі мною в раю». В передсмертній агонії Ісус служить. Це величезний приклад для всіх нас, брати і сестри, насправді. І нехай Господь вкладе це в наші серця. По-людськи ти ніколи не побачиш фідбек, ти ніколи не побачиш вдячність в повній мірі, ти ніколи по-людськи не побачиш результат свого служіння. Якби ми це все бачили, але ми не побачимо цього своїми очима. Проте це вимагає нашої віри – служити, як служив Ісус. Давайте ми підведемося, ми маємо причастя сьогодні. Давайте звершимо молитву, якщо